Всім привіт! Ви на каналі Хобі від Валерії, і сьогодні я граю в Murder Mystery 2. І знаєте, вже пройшло нібито половина літа, а оновлення в Murder Mystery 2 вийшло тільки сьогодні. І знаєте що? Воно того варто було. Дивіться, нам відкрили просто повністю ось цю от мапу. І ось бачите ось цю от яхту, запам'ятайте її. Тому що тут є нова карта. І це просто супер. Значить, так, плавати, на жаль, це ще не можна. Я так рада. І вибачте, що не встигла договорити, тому що починається раунд. Ви тільки подивіться, ви тільки подивіться. Ще тут є ціла купа, ніби в всяких таких фігні, ніби в музеї. І ось о, нова карта, люди, ви чого? Йдіть сюди. Це ж нова карта. Так, і це карта яхти. Називається Яч. Думаю, перекладається як яхта. І це дуже круто виглядає. Виглядає ніби як такий музей. І це дуже круто. Так, і ми обрали яхту. Дивіться, яка це класна карта. Тут є такі жилети. Тут взагалі можна, по суті, навіть грати, оскільки тут ці м'ячі вони. А тут можна взагалі в цей грати. І це просто супер. Але тут тільки мінус, якщо впасти в воду, господи, то тебе може цей знести. Тобто ти можеш померти від цього, якщо ти попадеш в воду. Алло? А ось. Вау, це так круто! Я так рада, що нарешті це оновлення вийшло. Я його так довго чекала. І нарешті, ось, бачите, там розробники. Так, це капітана. Тут можна прям сісти ось так от. Дівчинка, не чіпай мене, не займай мою душу. Окей, добре. Я знаю, хто вбивця. Це ось ця от дівчинка. Можна йти, оскільки вона пішла. <gasps> Чорт! Чорт, вона мене побачила, вона мене побачила. Що ж робить, що ж робить, що ж робить? <laughs> Клас, я так рада, не вбивай мене, не вбивай. Дай хоча б ці м'ячики позбирати. Ой-ой-ой, вона прям за мною, прям за мною. Чорт, і вона мене вбила, але я можу вам зато показати. По-перше, секретку, по-друге, що тут є цікаве. Значить, дивіться, саме тут немає ніяких секреток. Секретка в трішечки іншому місці. І тут так класно, тут такий балкончик такий класний.
Ой, не можна допригнути, але то не страшно. Значить, які в нас нові, скажімо так, годлі? В цьому році в нас такий ево фігня. Ось ця дуже круто виглядає, це годлі, а це сам Іво. І це дуже круто виглядає. Потім Mystery Box, мені ось це і ось це дуже сильно подобається. В мене вже 11 м'ячиків, це доволі непогано. Блін, ні, ну всі в цьому році дуже красиві. Дуже красиві ножики і пістолетики. І Battle Pass. Ну, Ice Cream, клас! Воно таке велике. І тобто в кінці цього пасу ось така от годлі. Вона коштує 900 цих 990 тисяч м'ячиків. Це дуже багато. Але, дивіться, тут у Нікеліса цей. А, ні, я думала, що це інший ніж, ніж те ж саме. Ось це як виглядає ось це от ця штука. Але тут, бачите, ми можемо вийти на вулицю. І тобто нарешті ось ці от нам розкрили, що за цими, як воно називається, за цими воротами є. Тут є ось така наглядальника, тут навіть є телефон, все таке. Дуже важливо таке все. Так. Ну, яка там ціна? А, ні, 000. Окей. І зараз настав час секретки. Зараз я вам покажу, що там за секретка. Сподіваюсь, ні, я не встигну. Вибачаюсь, не встигаю вам показати, але. Так, як тебе звати, пацан? Ага, Самуель. У мене, на жаль, більше немає. О, добре, що вона на кожному рівні з'являється. Ця дівчинка, вона якась дивна. Не хочу взагалі це брати. Я розумію, що ця карта велика, але вона ж так класна і вона нова. І це дуже круто. Так, до речі, зацініть мій новий лук. Спеціально для цього відео купила. Тому, будь ласка, поставте лайк. Мені дуже приємно, коли ви особливо мені пишете коментарі якісь. Це мене далі це допомагає просувати відео. Тому дякую вам велике. І це так класно. Я хочу ще раз з'їхати з цієї з гірки, тому що коли я в перший раз з'їжджала, це було не так круто. Ну, наприклад, 7. Це так круто. Чесно, я б один раз хотіла б це спеціально померти. І цей, як воно називається, стрибнути у це море. Тут таке джакузі, тут навіть є ці, як вони називаються, бульбашки. В цьому році вони дуже добре це і зробили. Так, окей, я бачу, хто там вбивця.
Вона кемпер, вона кемперить. А чого я не взяла? А чого я не отримала цей пістолет? Я ж думала, я отримала. Але добре, тепер нарешті дійшов час до секретки. Так, значить, бачите, ось це. Ось цей от ліфт. І бачите, тут є такі різні кнопочки. Це відсилка до гри Заліка. Залік — це, якщо що, ті, хто створює ці всі мапи. Його гра Find a Button. Це до цього відсилка, до його гри. І ось остання кнопка. І значить, і тут так можна прям. Хто знає, до чого відсилка. І тут ми виходимо в таку кімнату. Дивіться, це басейн, люди, дивіться, де я. Це так класно, що вони таку класну кімнату зробили. Я вище за всіх тут взагалі знаходжуся. О, можливо, зараз та дівчинка до мене приєднається. І треба, в общем, тихо, усі ці кнопки знайти. О, дивіться, ви бачите, там ця парковка з машинами. Вау, це так круто. А ну, дівчинка, ти ліжеш чи ні? Якщо що, я на неї стрибну. <laughs> А, добре. О, я з тобою поруч хочу сісти. Ей, ну дівчинка, ну алло, а чого? О, до речі, а що якщо сісти в басейн? Вона мою ідею вкрала. А чого вона від мене бігає? Окей, добре. Які карти в цей раз? Ну, давайте з цієї Research Facility, ну, не знаю, якийсь в цей раз так собі вибір. Ого, як багато в пацана всього. А, окей, добре. Я подивлюся, що в Ніки нічого. Окей, да. Research Facility. Давайте я виберу якийсь інший. Та, в принципі, в мене немає нічого такого цікавого. Тільки якщо плазмід, і я не знаю, наприклад, ось це. Ось знову не видно. Ах, на жаль.
Ой, але щоб у мене тільки 290, це якось дуже мало, по-моєму. Ну, не по-моєму, а так і є. Це дуже мало. Не тріпай мене, дівчинка. Ти мій м'ячик забрала. Ти потім поплатишся за це, дівчинка, я тобі обіцяю. Тихо. Ось. Тихо! Хто там впав? Мені здалося, чи хтось зі зброєю впав. Саме з ножем. Мені подобається, що так багато цих м'ячиків з'являється. Так, тут якось забагато людей, по-моєму. <gasps> А, господи. Це, по суті, ходячий нож. Цей ходячий нож мене злякав. Всі м'ячики підібрав. У мене, до речі, з евенту ніяких немає цих м'ячиків, які можна кидати. Так, дівчинка, не чіпай мене, я за м'ячиками. Окей, добре, мені здається, з нею краще не жартувати, тому що в неї є так або так пістолет. Так, окей, але в кого ж ніж? Окей, дівчинка, вона зробила велику помилку, що вона сходить з цим з пістолетом. Ну, а можна ще раз? Да. Будь ласка, люди, натисни мене, пацан, натисни. Дякую. Я сподіваюся, я не помру в такому разі. Алло, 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 дівчинка, дівчинка, алло. Алло, тихо, тихо, тихо. Чорт, мені здається, мені треба, якщо що, це тікати. А що ста? А, в мене велика голова. Навіщо вона в мене стріляла, питання? Але добре, я підібрала пістолет. Так, а тепер питання. Хто натиснув кнопку? Тобто, чому ця сирена з'явилася? І чому нікого не вбивають? Може, є хтось, хто застряг, тобто цей. А, можливо, хтось просто цей збирає ці м'ячики. Мені здається, максимум це 40. Тихо! От хіба не померла, ні? Не хотілося б, щоб мене вбили, оскільки я пістолет взяла. Да, 40 максимально. Окей, я пішла шукати. Це так смішно, що в мене така голова тепер <laughs> величезна. Це так мило і смішно одночасно. Окей, але все ж таки, хто вбивця? Окей, пацан. Да, я герой! Я так і знала, що це він, оскільки він залагав. Ура! Я стала героєм, хоча це було максимально легко, але все одно це так класно, я люблю бути героєм. То, please donate.
А, якась знайома її, мабуть. Окей, я їй присилаю отряд, оскільки в неї це є. Нож, який мене цікавить. Хотель, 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 хотель. Так, там, в принципі, і так двоє. Окей, добре, я думаю, ще один раунд я знімаю і буду на цьому закінчувати. На жаль, я поки що не винна, але я не хочу зробити велике відео, тому що ви їх, по-перше, не дивитесь. Це по-перше. А по-друге, мені потім самій лінь їх обробляти. Так, окей. Так, я відійду, тому що мені здається, я шериф. Ця дівчинка, вона доволі підозріла. А ні, я вбивця. Я думала, вона вбивця. Мені так здалося. Добре, ховаю, ховаю. Щоб ніхто не дізнався. Я не люблю бути на цій карті цією вбивцею. Це дуже невдобна карта для вбивців. Всі знову зверху? Та окей, добре. Головне, щоб ця дівчинка на мене не написала. Я вістіше тикаю, ніби я цей. Я прикидаюсь, ніби я не вбивця. Але давайте цей. Це ж просто є цей можливість пособирати ці. Що тут так багато? А, ні, він не читер, мені здалося. Він просто цей так ходить дивно. Так. Чорт, як? А, він якраз таки шериф. Щоб мені кидати було зручніше. Та ну. Це так невдобно. Чорт, чого в мене ніж заїв? Я обратно йду. Я назад йду до свого сховка. Окей, де вона? Вона була ось там. Я її вбила. Капець. Це було доволі легко. Окей, треба зараз швиденько.
Так. Чорт, в мене не я не можу її прибити. Да, але я встигла її вбити. Ну, як мінімум. Окей, добре. Непогано, я вбила шерифа. Тому дякую вам за перегляд і усім до побачення!